В Україні з'явилась нова шахрайська схема, за допомогою якої злодії отримують віддалений доступ до комп'ютерів і можуть знімати з рахунків користувачів чималі гроші. Пильність жертви зловмисники присипляють, представляючись податковою. Докладніше про злочинну схему і те, як вберегти кошти від шахраїв, далі. За повідомленням голови Державної податкової служби Руслана Кравченка, з 26 травня в Україні було зафіксовано дві хвилі шахрайських атак. Йдеться про масове розповсюдження фейкових електронних листів, нібито від імені Державної податкової служби. Файли у листах мають шкідливе програмне забезпечення, яке потрапляє на пристрій після відкриття PDF-файлу. У результаті прихованого завантаження програмне забезпечення надає шахраям віддалений доступ до комп'ютера. Таким чином, зловмисники не просто можуть зняти гроші з ваших рахунків, а ще й поцупити особисту інформацію. У податковій наголосили, що не мають жодного відношення до цієї розсилки і закликали громадян бути пильними і не відкривати вкладення у підозрілих повідомленнях. Всі офіційні адреси електронної пошти ДПС обов'язково мають містити доменне ім'я tax.gov.ua після символу равлик. Якщо у вас є сумніви щодо походження листа, звертайтесь за підтвердженням напряму до податкової, наголосив Руслан Кравченко. Нагадаємо, як раніше повідомляв Telegraf UA, у Телеграмі шириться нова шахрайська схема, нібито від імені Водафону. Прикидаючись мобільним оператором, шахраї намагаються змусити людину начебто замінити сім-картку. У компанії попередили, що переходити за посиланнями у таких повідомленнях, вводити особисті дані чи виконувати дії з сім-карткою може бути небезпечно. Для того, щоб перевірити термін дії вашого номера, краще зателефонувати на офіційні канали зв'язку Водафон, що вказані на сайті оператора мобільного зв'язку. З початку травня близько 3000 українців отримали запрошення до податкової служби через підозру у системній незаконній діяльності. Підставою для нього став продаж речей через інтернет-платформи. Докладніше про те, з чим пов'язані ці заходи і що робити, якщо вам також прийшов лист щастя від податкової. Далі підписуйтесь на наш канал. Користувачі соцмереж масово скаржаться на отримання викликів у податкову службу для надання роз'яснень щодо незаконної діяльності. Запрошення надіслали навіть особам, які за неповний березень отримали переказів менше ніж на 1000 гривень за продаж особистих речей. Як з'ясувалося, таким чином фіскали намагаються боротися з тіньовим бізнесом в інтернеті. Для відстеження незаконної діяльності податковій службі був наданий доступ до касових чеків, які видають клієнтам платіжні системи Нової пошти, Укрпошти та Розетки. Згідно з нещодавніми законодавчими змінами, ці служби доставки тепер зобов'язані вказувати в касових чеках дані про отримувачів коштів і передавати інформацію податківцям. У разі виявлення систематичної підприємницької діяльності особою, яка не є ФОПом, громадянам надсилають лист із закликом звернутися до податкової для надання пояснень та складання протоколу про адміністративне правопорушення. При цьому банківська таємниця формально не порушується. Якщо продавати речі та просити покупця оплатити їх не під час отримання, а банківським платежем, то дані про таку транзакцію й надалі залишатимуться прихованими від ДПС. Щоправда, скористатися цією лазівкою зможуть не всі, адже в Україні діють обмеження на обсяги переказів у розмірі 100 тисяч гривень на місяць. Протоколи, про які згадує податкова, стосуються потенційного порушення статті 164 Кодексу про адміністративні правопорушення. Йдеться про підприємницьку діяльність без державної реєстрації. Санкція цієї статті передбачає накладання штрафу від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо таке порушення зробити двічі на рік або у випадку отримання доходу понад 17 тисяч гривень, розмір штрафу зросте до суми від 34 до 85 тисяч гривень. У коментарі «Економічній правді» адвокат Данило Трясов радить українцям не ігнорувати сповіщення від податкової. Не отримавши від особи письмового пояснення, ДПС складе адміністративний протокол, і при розгляді такої справи суд може стати на сторону фіскалів. Після направлення справи до виконавчої служби сума штрафу подвоїться. Щоб уникнути санкцій, необхідно надати податковій письмове пояснення, що здійснений продаж не є системною підприємницькою діяльністю і не мав на меті отримання прибутку. Якщо йдеться про продаж особистих вживаних речей за символічні суми, відкривати ФОП вам не доведеться. Той факт, що листи щастя від податкової отримали навіть ті, хто заробив на продажах лише кілька тисяч гривень, обурив навіть депутатів. За словами заступника голови податкового комітету парламенту Ярослава Железняка, займаючись такими справами, фіскали витрачають більше грошей на зарплати інспекторів та папір для листів, ніж у результаті отримають у вигляді податків. Аналогічної думки дотримується й голова податкового комітету Данило Гетманцев. Нардеп звинуватив ДПС у тому, що замість виявлення дійсно незареєстрованого бізнесу, вона суцільним порядком розсилає листи щастя всім без винятку за отримання кількасот гривень на картку. Юристи пояснюють це тим, що для податкової не важлива сума отриманих особою доходів. Порушення полягає в систематичному продажі товарів. Саме за цією логікою податкова запросила на розмову тих, хто, не будучи зареєстрованою фізичною особою підприємцем, отримали за 3 тижні березня 5 і більше платежів через платіжні системи. Втім, на цьому боротьба з тіньовим бізнесом в Україні не закінчується. Наразі в уряді обговорюється законопроєкт про оподаткування користувачів цифрових платформ. Якщо він буде ухвалений, всі, хто заробляє за допомогою Glovo, Uklon, Bolt чи Uber, змусять відраховувати до бюджету 10% з отриманого доходу, 5% ПДФО та 5% військового збору. Нові правила зобов'яжуть користувачів відкривати спеціальний рахунок у банку, доступ до якого отримають податкові органи. Сплачувати податок за таких користувачів будуть самі платформи. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що посилить відповідальність за перевищення швидкості на дорогах. Докладніше про те, що зміниться у системі нарахування штрафів, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Автором законопроєкту номер 13314 виступив нардеп та заступник голови комітету з питань транспорту та інфраструктури Володимир Крейденко. Виделка у 20 кілометрів безкарного перевищення швидкості збільшує ризики для усіх учасників дорожнього руху. У новій версії закону нардеп пропонує скасувати нештрафований поріг і запровадити градацію покарань відповідно до ступеня перевищення швидкості. Зокрема, передбачається, що відповідальність починатиметься з перевищення у понад 10 кілометрів на годину. У такому разі штраф складатиме 340 гривень. За порушення швидкісного режиму на 21-30 км на годину доведеться заплатити вже 680 гривень. Якщо ж автівка рухалася на 31-40 км на годину швидше дозволеного, штраф сягне 1360 гривень. Найсуворіше покарання передбачається за перевищення допустимої швидкості на понад 80 км на годину. У такому разі порушникам доведеться заплатити штраф у розмірі 3400 гривень. Наразі новий законопроєкт очікує затвердження у профільному комітеті, після чого буде винесений на голосування в парламентській залі. За даними МВС, у минулому році перевищення швидкості руху стало причиною майже 40% від усіх ДТП з тяжкими наслідками. Загалом же у 24-му сталося понад 6800 ДТП із потерпілими пішоходами, в результаті чого загинула майже 1000 осіб та ще понад 6 тисяч було травмовано. Критичні показники за кількістю ДТП були зафіксовані у регіонах з найбільшою щільністю транспортних засобів. Це Дніпропетровська, Львівська та Київська області. В МВС повідомили, що за допомогою системи автоматичної фіксації проти порушників було винесено понад 4 мільйони 300 тисяч постанов. Ще понад 644 тисячі поліцейські оформили особисто. Наразі за перевищенням швидкості та іншими порушеннями на українських дорогах додатково слідкують понад 120 автопатрулів. У міністерстві зазначають, що це вже допомогло знизити кількість аварій на дорогах з початку року. В Україні можуть пом'якшити правила виїзду за кордон для чоловіків віком до 25 років. Про обговорення цієї ідеї в депутатському середовищі Telegraf UA розповів міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Докладніше про те, як можуть працювати нові правила і які шанси на ухвалення вони мають, далі. Підписуйтесь на наш канал. За словами Оксена Лісового, він обговорював можливість послаблення правил виїзду для чоловіків до призовного віку з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Ця ідея зародилася у депутатському середовищі і полягає у тому, щоб не закривати перед молоддю можливості для виїзду та переїзду. Міністр освіти пояснив, що реформи обговорюють вже зараз, адже в Україні хочуть створити якісне середовище для молоді, яка виїхала за кордон. Задача уряду – сформувати розуміння у дітей, які ще навчаються у школах, що в Україні є перспектива, відмінні університети та можливість зростання. Лісовий підтверджує тенденцію виїзду старшокласників за кордон.
Деякі з них виїжджають в іншу країну лише на якийсь час, а деякі залишаються там, але вчитися продовжують в українських школах в режимі онлайн. Посадовець додав, що батьки насамперед піклуються про безпеку своїх дітей і часто приймають рішення про від'їзд за них. Українські політики налаштовані повертати молодь та дітей на батьківщину, проте деякі депутати бачать лише одне вирішення проблеми – закрити кордони. Оксен Лісовий не погоджується з таким баченням ситуації і вважає, що кращим варіантом буде лібералізація, довіра і свобода за замовченням, а інший підхід варто застосовувати лише коли є підстави для недовіри. Міністр нагадав, що за ініціативи президента Володимира Зеленського у минулому році в Україні була відкрита можливість для академічної мобільності. У результаті з чималої кількості студентів Київського авіаційного університету, яких відправили за кордон, повернулися абсолютно всі. Натомість інший університет внаслідок академічної мобільності втратив 12% хлопців. У такому випадку, на думку Лісового, запитання повинні виникати до навчального закладу та його підходу до відбору студентів для участі в програмі. Посадовець зазначив, що наразі ідея послаблення правил виїзду перебуває на етапі обговорення і не може бути анонсована як ухвалене рішення. Втім, не виключено, що парламентарі все ж візьмуть до уваги позицію міністра освіти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.